Дуже рада бачити сьогодні кожного в нашому храмі. Вон вже Господь нам дав сонце, пройшов дощик, вже гарна погода, алілуя! Е, сьогодні у нас місяць життя щоденне, е, і я думала над цією проповіддю, е, і мені прийшло таке, Господь поклав на серце, що щоденне може у нас також асоціюватися з якоюсь буденністю, чимось таким буденним, звичайним. І тому е, я назвала свою проповідь «Захоплення дрібницями у буденності». Е, Сьогодні ми будемо шукати наші захоплення, шукати їх через дрібниці і славити через них нашого Бога. Що повернемось до того, що я сказала раніше, що е, слово «щоденність» може асоціюватися з е, буденністю. І ми, на жаль, дуже часто в неї загрязаємо, в неї ходимо. Нам від цього так погано, так важко на душі. Але Господь нас благословив таким чудовою річчю, як захоплення. І спочатку Господь створив захоплення це, щоб захоплюватись ним, щоб захоплюватись святим і прекрасним. Він його створив, щоб коли нас питали, чого ти обрав цю роботу, чого ти обрав цей шлях, чого ти обрав цю людину для будування свого життя, ми завжди казали, бо я захоплююсь своїм Господом, бо Він є моїм орієнтиром. І для цього Він створив нам захоплення. Але, на жаль, сталося гріхопадіння, і наш фокус захоплення змістився на зовсім інші речі. На людей, на гроші, на роботу, на якісь дрібниці. І це стало проблемою. Через буденність ми можемо втратити наше захоплення Господом. Я хочу почати з місця Писання, яке описує, як же ми маємо захоплюватися нашим Творцем і як ми маємо хвалити Його. Це Псалом сто сорок четвертий, з першого по п'ятий вірш. «Я буду тебе величати, о Боже мій царю, і благословлятиму імення Твоє по вік віку. Я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму імення Твоє по вік віку. Великий Господь і прославлений вельми, і недослідиме величчя Його. Рід родів буде хвалити діла Твої, і будуть могутність Твою виявляти. Про пишну славу велича Твого, про справи чудові Твої розповім». Амінь. У нас тут вірші показуються, як ми маємо славити Господа, як Він нам дав це захоплення, щоб славити Його, щоб нести Його імення святе по вік віків. І перший мій пункт називається «Чим захоплюєшся ти?». Ми зараз будемо розбиратися і шукати, в чому наше захоплення. Ми можемо захоплюватися дуже різними речами. Це може бути якісь хобі, це можуть бути якісь різні інтереси, щось нам може бути цікаве. Звичайно, можуть бути і негативні захоплення, що перше приходить в голову, це алкоголь, сигарети, наркотики. Але е, Це здається таким банальним і зрозумілим, що коли говорячи про захоплення, ми думаємо про це найперше і забуваємо, що ми можемо захоплюватися зовсім іншими речима, які здаються такими дрібними і непомітними, але ми так плавно перевертаємо наш фокус з Господа на роботу, на гроші, на сім'ю, на наше служіння. І ми забуваємо, що головою всього цього є Господь. Я хочу поділитися своїм прикладом захоплення, коли диявол непомітно підкрався і почав переносити мій фокус захоплення з Господа на якісь інші речі, які мені зовсім не здавалися якимось гріховними чи якимось проблемними. Мені здавалося, що ну все дуже добре, все гаразд. Це все почалося. Я зараз навчаюсь в університеті на другому курсі. На першому склалися так обставини, що моя мама та сестра проживали за кордоном, а тато дуже багато працював, і я частково переїхала до Києва. Я відчула це прекрасне відчуття дорослого життя. Ось як як мріяла, що я буду жити сама, мені не буде ні мама нічого казати, ні тато. Я сама що хочу, ходжу на пари, хочу не ходжу на пари. І мені здавалось так класно. Е, я бачила людей зі світу, і здавалося, все добре. Але моє оточення ставало більш світським. Я спілкувалася лише з людьми зі світу. Я з ними гуляла, я з ними проводила дуже багато часу. І мені здавалося, що все абсолютно добре. Я ж приходжу кожної неділі до церкви, я ж молюся там своєму Богу, а потім переступаю. Я знову зі своїми друзями, я знову в університеті, і там вже зовсім інші розмови, там вже немає і слова про Бога. Хоча ці люди знали, що я віруюча, хоча ці люди знали, що я люблю Ісуса Христа, і ми говорили про церкву, але це не завадило дияволу посіяти це неправильне захоплення в моє життя. Я повільно почала помічати, як я починаю захоплюватися цими людьми, як я забуваю про свого Бога, як я думаю весь час, блін, ось вони зараз поїдуть гуляти, а я маю їхати додому, бо в мене служіння. Я не можу поїхати з ними, бо мені треба дорога з Києва до Ірпіня. Ой, і так сумно було. А вони мене весь час кличуть і кличуть. Аріна, давай, пішли туди, давай туди, там така класна тусовка буде. А мені так неприємно. А я, стиснувши зуби, кожен раз відповідаю, вибачте, не можу, мені додому треба. Ой, як воно мені боліло, і здавалося, це найгірше, що може бути в моєму житті. І так не хотілося. І почали в цьому моменті закрадатися ці думки, що ці люди живуть теж добре, їм теж класно, я можу проводити з ними часу ще більше, говорити з ними більше. Вони ж знають, що я віруюча, цього достатньо, цього з головою просто. Але ні, <laughs> сталося так, що було недостатньо. І мої думки, і мені здавалося найголовніше, що в моєму християнському житті все просто прекрасно. Я була впевнена, що мені достатньо цього часу прийти в неділю, помолитися. Я в цій молитві славила Господа, я дякувала йому, але це було єдине місце, де я це робила. І це було проблемою.
Другий пункт називається «Як віднайти захоплення Богом через дрібниці». В першому ми поговорили, що бувають різні захоплення. Я дуже хочу і прошу, щоб кожен проаналізував себе, своє серце. Це можуть бути настільки різні захоплення, які ми не помічаємо. Це може бути якась така маленька кімнатка, яку ми не показуємо Господу і ставимо там не Його на перше місце. І це вже буде захопленням не нашим Господом. І в другому пункті я хотіла розказати, як ми маємо віднайти нашого Господа через маленькі дрібниці. Вибачте. В другому пункті я хочу почати з такої фрази. Я почула її у одного пастора американського, чесно, не пам'ятаю ім'я, але він сказав, що найперше, що ми маємо зробити, щоб наново віднайти наше захоплення Господом, це дивитися на нього не горизонтально, а вертикально. Бо коли ми дивимося горизонтально, ми бачимо інших людей, ми бачимо їхні захоплення. Ми, я бачу якусь дівчинку і кажу, ой, вона захоплюється грошима, а він захоплюється іграми. І мені взагалі не важливо, я не бачу Бога, бо я дивлюся прямо, я не дивлюсь наверх. А коли ми дивимося вертикально, я бачу лише себе і свого Бога, я лише бачу свій гріх і своє захоплення. Я хочу прочитати Псалом двадцять шість чотири. «Одного лиш просив я в Господа, тільки того шукаю, щоб мешкати мені в домі Господньому всі дні життя мого, щоб споглядав я спокій Господа і прийняв у роздуми в храмі Його». Хочу почати ось найперше, з чого ми маємо почати знаходити нашого Господа, це вивчення Слова Божого, це Біблія, це пізнання Його через Його Слово, бо воно живе і діюче повік. Амінь. І, здається, воно таким банальним, але насправді ми настільки часто про нього забуваємо, і настільки часто наш фокус губиться, що це здається, та я ж це знаю. Але це найвірніший і найпростіший шлях, щоб знайти його. Також, я думаю, часто, дуже, весь час кажуть про це служителі, але якщо про це продовжують говорити, то воно актуальне, то воно потрібне, то у нас з цим є проблеми. Це наша таємна кімната з Господом. Ми маємо приходити до Нього і говорити до Нього в ній. Ми маємо в ній брати це захоплення і натхнення Господом. Саме в ній, саме в ній ми отримуємо від Нього все-все-все найдрагоцінніше. Амінь. Дякую. <laughs> І ось хочу поділитися, що так Господь стукав до мене про мою таємну кімнату.
Був період, коли я не молилася з Господом в таємній кімнаті, молилася тільки на служіннях, і мені здавалося, що все дуже добре. Але я слухала проповіді, я слухала якісь інші християнські подкасти, дивилася щось в інтернеті, і в кожному, кожному відео я чула про таємну кімнату. Я весь час це чула, і мені здавалося, тю, ну точно не про мене, про кого це може бути. Але рази так сьомого, а то й більше, я зрозуміла, що Господь вже до мене не говорить, Він до мене кричить, прийди до мене в кімнату, я тебе там чекаю. Я дуже хочу, щоб, якщо ви це зараз чуєте вже не в перший раз, хай це для вас не буде сьомим чи більшим разом, хай ви почнете зараз вже. Е, і хочу продовжити, що у цьому пункті є слово дрібниці. І мені здається, що ось саме через них найкраще знаходити Господа. Хочу прочитати до Колосян три сімнадцять. «І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві». Зараз поясню, чому я прочитала вірш про подяку, а не про якісь дрібниці. Бо Господь мені відкрив, що саме через подяку за дрібниці ми можемо віднайти ним захоплення. Саме через подяку за все, що ми бачимо, за все, що ми відчуваємо, за все, що ми чуємо, Господь оновлює нас. Я хочу поділитися своїм прикладом. Він, здається, він здавався мені на початку таким дріб'язковим і як йому можна свідчити, але Господь сказав, що це чудо Його. Я ось сказала, що я живу в Києві, і у нас там на перехресті воно все таке бетонне, цегляне, великі споруди, але є такий маленький клаптик, на якому росте, мені здавалось, найзеленіша трава. Там ростуть такі чарівні магнолії. І коли я була мала, я там ходила, і мені в дитинстві так воно подобалось, воно мене викликало такий дитячий захват, таке, воно мені так подобалось, і я там ніколи не гуляла, я просто проходила, але воно мені так нравилось. І коли я виросла, почала знову там жити, і одного дня, їдучи на пари, я йду, говорю з Бог, Господом, молюсь, і якраз проходжу цей маленький клаптик цієї оазису посеред бетонного міста, і мені Господь оновлює цей дитячий захват цим містом. І я не хочу вже не просити Його, ніякого благословіння, не покрову, я хочу просто дякувати, що я побачила новими Його очима Господніми це місце, що Він оновив цей захват в мені через таку, здавалось би, дрібницю. І в цей день мені хотілося нічого, я хотіла тільки дякувати Йому. І я дякувала весь цей день за все, що я тільки бачила, за кожну людину, за кожне слово, за кожен промінчик сонця, який світив. Я казала: дякую, тато, ти ж знаєш, як я його люблю, Господь. І через це я почала відчувати, як мій зв'язок з Господом, він міцніє, він стає більшим. Я почала відчувати, що Господь мене любить, Він цінує мене, Він хоче, щоб я була в захваті від усього, що Він створив, щоб я приймала від цього насолоду.
Я хочу прочитати місце Писання, це до Римлян один двадцять один. «Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога, не дякували, але знікчемнили своїми думками, і запоморочилось нерозумне їхнє серце». Це те, що, я сподіваюся, не станеться з жодним із нас. Ми маємо не втратити це, це подяку, цю захоплення нашим Господом, щоб наше серце не стало таким чорствим та кам'яним для нашого Бога, бо буде далі дуже важко. І на противагу цьому віршу я хочу прочитати Псалом тридцять чотири, два, три. «Величатиму Господа кожного часу, хвала йому постійно на моїх устах, Господом буде хвалитися моя душа, нехай чують лагідні і веселяться». Нехай в нашому житті буде на наших вустах завжди хвала нашого Господа. Хай Він завжди чує цю хвалу, хай ми завжди йому хвалимо. Амінь. Амінь, церква. І третій пункт – це служити через наше захоплення. Він буде дуже коротенький, але мені здається, він найважливіший. Бо якщо ми проробимо весь цей шлях, якщо ми знайдемо наше захоплення, якщо ми почнемо його виправляти, почнемо дивитися наш фокус на Господа, але якщо ми не будемо служити іншим людям через наше захоплення, це все буде марно, воно залишиться лише в нас. А те, що не, якщо не сіється Слово Господнє, то воно буде вмирати. Я хочу прочитати до Римлян дванадцять одинадцять. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господові. Ми маємо не просто віднайти наше захоплення Господом, ми маємо їм палати. Ми маємо від цього захоплення відчувати нашу Божу любов, наше вогненне серце, щоб воно так горіло, щоб кожен, хто не підійшов, просто відчував, він людина Ісуса Христа. Він його славить, щоб ми могли через наше захоплення підійти і послужити іншій людині, сказати через цю дрібницю якесь маленьке слово, якесь маленьке благословіння, якесь маленьку справу, але робити це з таким захопленням, з таким Божим завзяттям, щоб ця людина відчула, що ця дрібниця запалить в його серці цей Божий вогонь. Ми маємо служити і славити його через ці дрібниці і захоплюватися лише ним. І сьогодні вже лунало це слово, але алілуя, ми в дусі. Це від Матвія п'ять, тринадцять, шістнадцять. Ви сіль землі, але коли сіль стає прісною і втрачає свій смак, як її знову солоною зробити? Вона стає ні на що непридатною, хіба що викинути її геть, щоб топтали люди. Ви світло світу. Неможливо сховати місто, що стоїть на вершині гори. Ніхто не ставить запалений світильник під перевернуту посудину, а на поставець, і він тоді світить усім в хаті. Нехай світло ваше сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки, прославляли Отця свого Небесного. Амінь. Церква, ми маємо з вами бути цим світлом. Ми народ Божий, ми ті, хто запалюємо іншим, ми ті, хто несемо цю Божу любов і це благословенне Боже світло. І саме через нас Ми мають бачити люди, хто такий Ісус Христос. Саме ми маємо стояти, як те місто на вершечку гори, і палати, палати, бо коли стоїть місто на горі, його видно усім. І так само ми маємо там стояти, і щоб в нас розгорався з кожним разом все більше і більше цей вогонь, щоб через нього ми служили людям, щоб через нього люди бачили, хто наш Ісус Христос. Алілуя! Амінь. Я, давайте піднімемось, я хочу помолитися за те, щоб Господь запалив цей вогонь, за те, щоб ми не відверталися від Нього, за те, щоб ми були відкриті до Нього, щоб наше захоплення було лише в Ньому. Дорогий Господь, ми приходимо сьогодні до Тебе в цій молитві. І я прошу Тебе, Господь, благослови, благослови наші серця, Господь. Хай вони палають Твоїм вогнем, Господь. Хай лише Твоє Слово живе в нас, Господь. Хай ми не бачимо нічого, окрім Тебе, Господь. Хай ми захоплюємося лише Тобою, Господь. Я Тебе прошу, святий Господь, живи в наших серцях, Отче. Будь тут, Господь, будь з нами, Господь. Я Тебе прошу, запалюй кожне серце, яке стоїть тут, Господь. Хай наш фокус буде лише на Тобі. Хай ми будемо знаходити захват і натхнення лише в Твоєму Слові, Господь. Хай ми будемо прагнути бути ближчими лише до Тебе, Господь. Хай ніякі фінанси, хай ніякі люди не відвернуть нас від Тебе, Господь. Я Тебе прошу, хай наш шлях буде таким прямим, і він буде лише для, до Тебе, Господь. Я Тебе прошу, запалюй наші серця, Господь. Хай вони горять Твоїм Духом, Господь святим. Я Тебе прошу, благословляй кожного, Господь, бо Ти достойний, Господь, прийняти всю славу, всю честь і всю хвалу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте віддамо велику славу нашому Господу. Алілуя. І перед нами зараз ще буде одна молитва, це молитва покаяння. Я зачитаю слово, і поки я буду читати, я вже запрошую всіх людей, що хоч, хто хоче покаятись, хто, можливо, відходив від Господа, хто, можливо, навіть ніколи не був з ним знайомий. Це такий чудовий шанс сьогодні прийти до нього, познайомитись з ним, і він торкнеться. Він торкнеться вашого серця. Вас не буде бачити ніхто. Будете тут лише ви та ваш Господь. Друге Петра, третій, третя голова, дев'ятий вірш. Не баріться, не, не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття.
Наш Господь чекає. Він дуже довготерплячий. Він чекає. Він хоче, щоб зараз на це місце прийшли люди. Прийшли і визнали Його своїм Господом і Спасителем. За будь-яку дрібницю, яка вас, яка вас болить, яка є тягарем на вашому серці. Не соромтеся, вийдіть сюди. На цьому місці на вас не буде дивитися ніхто, на вас буде дивитися лише Господь. Ви приходите лише до Нього, ви будете говорити лише з Ним і каятися будете лише перед нашим Отцем. Алілуя! Алілуя, Господь! Ти достойний, Господь. Ти бачиш кожну людину, яка вийшла до Тебе, Господь. Ти бачиш їхні серця, Господь. Ти бачиш, що вони не посоромились Тебе, Господь. Вони не бояться, Господь, бо вони люблять Тебе, Господь, бо Ти покриваєш їх своєю любов'ю, Господь. Я Тебе прошу, благословляй. Зараз ми будемо говорити молитву покаяння. Просто повторюйте. Дорогий Господь, я приходжу сьогодні до Тебе. Я Тебе прошу, прости мене за всякий гріх, який я зробив, за мою думку, за моє слово, за мою дію. Господь, пробач. Ісус Христос, я приймаю Тебе своїм Спасителем. Увійди в моє серце і будь там царем. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І церква, давайте ми піднімемо наші руки і благословимо кожного, хто вийшов на це місце. Дорогий Господь, Ти бачиш цих людей, які вийшли до Тебе. Я Тебе прошу, благослови кожного з них своєю особливим благословенням, Господь. Я Тебе прошу, онови їх. Вони не посоромились Тебе. Вони принесли свій гріх до Тебе, до Твого Хреста, Господь. І вони приймають Тебе як свого Спасителя, Господь. Я Тебе прошу, хай Ти тепер пануєш в їхньому житті, хай Ти будеш царем їхнього життя в будь-якій сфері, Господь. Я Тебе прошу, благословляй, Господь, веди їх, Господь, хай Твоя рука буде над ними, Господь, в кожній сфері їхнього життя. Я Тебе прошу, Господь, благословляй і давай їм ще більше, Господь, давай їм цей запал і захват Тобою, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Давайте воздамо нашому Богу велику славу.